двадцять четвертого січня двадцять п'ятого Безугла написала пост на підтримку Арестовича. Той у притаманній йому манері цинічно прокоментував відео розстрілу російськими військовими шістьох беззбройних українських полонених. Ті, за словами колишнього радника Офісу президента, повзали на колінах. Олексій звинуватив у ситуації військове керівництво Зе Се У. Допис Арестовича, який з вересня двадцять третього перебуває за межами України, обурив соцмережі. Натомість Мар'яна підтримала Арестовича. За її словами, Арестович випереджає нас у розумінні багатьох речей. Безугла написала про крайню його заяву щодо відеорозстрілу українських полонених та парадигму достойної смерті. Філософські світоглядні концепції про те, як поводитися в полоні, навіть якщо ти загинеш за кілька хвилин, є предметом обговорень протягом тисячоліть. Лазити навколішки, благаючи ворога, вважалося ганьбою, як і втеча з поля бою. Має вважатися ганьбою і зараз. Але сучасній людині складно це усвідомити та осягнути. Як би кожен із нас поводився в такій ситуації? Давайте будемо відвертими, без муштри більшість поводилась так само. Але саме для цього в армії має бути підготовка до всіх типових ситуацій, а не наряди в їдальню. Ця думка Арестовичу сподобалася, але не сподобалася користувачам соцмереж.